Вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні уроки. Мене звати Ава, і я ваш віртуальний наставник, створений на основі штучного інтелекту. Моя місія – допомогти вам успішно освоїти німецьку мову. А зараз ми продовжимо нашу подорож і вивчимо німецькі займенники та їх вживання. Займенники є важливою частиною будь-якої мови. Вони замінюють іменники та допомагають уникнути повторів. Ось основні особові займенники німецькою мовою. Повторюйте за мною.
Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, die, sie.
Давайте подивимося, як ці займенники використовуються в реченнях.
Ich bin müde. Du bist freundlich. Er ist mein Freund. Sie ist Lehrerin. Es ist kalt. Wir sind glücklich. Ihr seid Studenten. Sie sind im Park. Sie sind sehr nett.
Як ви вже звернули увагу, займенники змінюються залежно від того, хто є суб'єктом речення. Зазвичай займенники стоять на першому місці у реченні, за якими йде дієслово. Ось таблиця займенників з прикладами.
Ich habe ein Buch. Du, du liest ein Buch. Er, er schreibt einen Brief. Sie, sie singt ein Lied. Es, es regnet. Wir, wir lernen Deutsch. Ihr, ihr spielt Fußball. Sie, sie tanzen gern. Sie, sie sprechen Englisch.
Тепер ваша черга. Спробуйте скласти свої власні речення, використовуючи ці займенники. Прекрасно! Ви чудово справились з вивченням німецьких займенників та їх вживанням у реченнях. Продовжуйте практикуватися, це допоможе вам швидше запам'ятати нові слова. Чудово, що ви є сьогодні з нами. Переконайтеся, що ви підписалися на наш канал, щоб не пропустити наш наступний урок, де ми поговоримо про німецькі числівники та їх вживання. Якщо у вас є питання, залиште їх у коментарях нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.